Чи завжди рівні зуби – це синонім гарної усмішки? Насправді ні. Гарна усмішка – це не тільки про форму, а й про правильну висоту прикусу, баланс між усіма групами зубів, зручність під час жування, мови і, звісно, естетику. Сьогодні ми розкажемо вам історію нашої пацієнтки Віолети. Вона звернулася до нас із вже виконаними композитними реставраціями, які на перший погляд виглядали досить непогано. Але з часом з'явились сколи, тьмяність і, що найголовніше, при посмішці верхні зуби майже не було видно. Ми разом пройшли цікавий шлях від 3D-дизайну до мікроскопічної обробки зубів та керамічних реставрацій із авторським облицюванням. Так давайте послухаємо її історію з перших вуст. Віолета, доброго дня!
Так, день добрий.
Ми дуже раді вас бачити сьогодні. Дякуємо, що ви погодилися поділитися своєю історією. Отже, розкажіть, будь ласка, з чим саме ви звернулися до нас, що вас найбільше турбувало?
Так, я пам'ятаю цей день, коли я прийшла, і ви знаєте, що саме цікаве, що я знову хотіла відбілити зуби.
Угу.
Тому що в мене така історія, що в мене стояла...
Композитні реставрації у вас були, да?
Так, і напевно десь, я вам скажу так, що не навіть не раз у півроку, а раз у 3 місяці я завжди робила відбілювання зубів.
Угу. Угу. Угу.
І я зрозуміла, що це для мене дійсно важко, тому що в мене зуби відпадають, в мене постійно емаль вже почала боліти.
Угу.
І ви знаєте, я наважилась. І я пам'ятаю цей день, коли я прийшла і вперше зустрілася з Любомиром, і ми провели таку швиденьку консультацію, в якій навіть в мене не було жодних питань.
Угу.
І я кажу, я готова, я вам довіряюсь.
Ну, краще, да, один раз вже вирішити це питання, бо відбілювання – це ж і чутливість зубів дуже висока, да.
Я, на жаль, постійно сиділа на знеболюючих, і я розумію, що це не вихід, це шкідливо як і для зубів, так і для здоров'я.
Угу.
Тому я наважилась.
І дуже гарно, що ви наважились, бо зараз просто неймовірно виглядаєте, правда?
Я вам скажу, це не те, що неймовірно, де би я не була, мені завжди роблять компліменти.
Ну, ви, в принципі, дуже ефектно виглядаєте. Я думаю, що вам і без цього робили дуже багато компліментів.
Дякую. Щиро вдячна, але з посмішкою стало набагато все по-іншому.
Угу.
Я завжди сяю, я хочу посміхатися, і навколо я бачу, що люди теж щасливі.
Угу. Ну, звичайно, якби я вас побачила, я б теж була дуже щаслива.
А коли я зранку займаюся своєю гігієною, я ще, напевно, хвилинку стою та посміхаюсь.
Угу. Угу.
Мене почали запрошувати на більш цікавіші проекти.
Угу.
Мені всі роблять дуже компліменти постійно. Це в соцмережах, на вулицях, коли я десь на тренуваннях, всі мої друзі, і мені всі говорять: Боже, Віолета, що в тобі змінилось? Ну, ти просто неймовірна. Що в тебе сталося? Каже, ну що так все добре. Каже, ти постійно щаслива. І ви знаєте, я ще досі не можу відійти, і, напевно, я вже ніколи від цього відчуття не відійду.
Угу. Угу.
Задоволення, ейфорії, естетики, бажання посміхатися. Я відчуваю себе розкутою. Мені подобається те, що я бачу.
Це не передати словами. Це, ви знаєте, коли мене щось питаються, я кажу, а ви не бачите? Кажу, ну це ж неймовірно.
Ну, да, це неможливо не помітити. І ви знаєте, от я з вами розмовляю, від вас прям така жіноча енергетика. От я не знаю, для мене це просто якийсь приклад, напевно, може, реально, якою жінка може бути. І це дуже, дуже вражає, чесно кажу.
Мені дуже приємно це чути, і я хочу сказати, що кожна жінка має розкрити свою енергетику, і якщо є якісь комплекси, і тим паче, що в людині дуже важливо, це її внутрішній стан, це її енергетика, це її сяйво зсередини. Тому як ми зустрічаємо людину по її світлі в очах та розкритій гарній посмішці. І я це отримала і дарую кожного дня всім навколо.
Тому дуже дякую вам, що ви погодилися поділитися своєю історією. Ваша історія – це, напевно, для багатьох може бути прикладом, наскільки потрібно вірити, наскільки потрібно впевнено йти по своєму шляху, щоб отримати такий найбажаніший свій результат. Дійсно, це дуже великий приклад для багатьох жінок. І я впевнена, дуже багато жінок хочуть бути така, як ви. Можливо, вони вам про це не говорять, але десь там вони обов'язково собі це скажуть. Ми дякуємо, що ви погодилися поділитися своєю історією. Дуже раді вас бачити завжди, просто навіть на каву.
Я вам дуже щиро вдячна за ці всі теплі та гарні слова, які ви мені сказали. І хочу вам сказати, що дійсно кожна жінка має бути щасливою і робити це вже зараз та сьогодні, і не зважаючи ні на що. Тому я бажаю, щоб кожен ваш клієнт приходив так само часто, як і я, до вас на каву та відчували себе як вдома. Тому я можу сказати з впевненістю, що ви маєте бути щасливими та здійснювати свої мрії. А Са-Ната це дарує.